Як виростить гарну цибулю фактично без поливу, без каплі добрива і без обробки там всякими фунгіцидами? Якщо у вас дуже близько вода, як у нас, до поверхні, то необхідно мати ось такі високі грядки, бо інакше вона у нас вся згниває. По-друге, її обов'язково треба гарно-гарно замульчувати. У нас дуже багато мульчі положено, і ось така виросла гарна цибуля, а в минулому році зовсім цибулі не було, була дуже погана. І третє, ще один секрет показую. Мульча гарно утримує вологу, тому ми фактично цибулю ніколи не поливали. А ось іще один секрет, бачите, отаке біленьке. Це утворюється в мульчі сенна паличка, яка являється отим фітоспоріном, яким ми проливаємо проти всяких грибкових захворювань. А це такий собі фітоспорін натуральний, який і забезпечує здоровий, здоровий врожай. Ось така в нас гарна виросла цибуля в цьому році. Бачите, не гігантська, але дуже-дуже непогана. А ще мульча, коли пріє, це дуже класне живлення для рослин.